Добрий день, діти! Подивіться, хто завітав на наше сьогоднішнє свято. О, та це ж справжній український козак. Як ви думаєте, чому? А тому, що вже завтра, 1 жовтня, ми будемо святкувати День козацтва. Дуже велике свято для всіх українців. Козак бажає дізнатися, що ж ви знаєте про козаків і козацтво, а також навчити вас, можливо, чомусь новенькому на сьогоднішньому занятті. Готові? Починаємо! А починаємо ми з музичного привітання. Добрий день вам, діти! Добрий день! Що ви знаєте про козаків? Це сміливі, мужні воїни, які захищали терени нашої держави. Так само, як зараз їх захищають воїни ЗСУ. Козаки були мужні, сміливі, хоробрі, дуже фізично сильні і витривалі, а також дуже любили не тільки битися, але й жартувати. Козаки виховували свою фізичну силу, щоб ставати все більш витривалими. І тому я зараз пропоную вам зробити руханку, щоб стати сильнішими і міцнішими, як козаки. Готові? Під бадьору та енергійну музику ми будемо крокувати, як крокували справжні козаки. А більш швидку і весело будемо бігати на місці. Готові?
Раз, два, раз, раз, два, раз. Ніжки ти весело піднімай.
Вище піднімаємо ніжки.
Раз, раз, два, Пісеньку весело заспівай.
Працюємо ручками.
А тепер бігом, бігом, по кімнаті всі гуртом. Бігали всі веселились, і ні краплі не втомились. Важко бігать, швидко так, заморились так, так, так.
І відпочинь. Ну що, повторимо ще разочок?
Раз, два, раз, раз, два, раз. Ніжки ти весело піднімай.
Вище піднімаємо ніжки.
Раз, раз, два, раз. Пісеньку весело заспівай. А тепер бігом, бігом, по кімнаті всі гуртом. Бігали всі веселились, і ні краплі не втомились. Важко бігать, швидко так, заморились так, так, так.
Подихали і відпочили. Молодці! Справжні козаки, сильні і витривалі. Славетні українські козаки любили показувати свою міць і вдачу. Коли козаки хотіли показати, як в них багато сили та енергії, вони вигукували під час співу або танцю ось такий вигук: «Ух!»
Зараз пропоную вам послухати пісеньку про козаків і підспівувати у приспіві їм з таким вигуком «Ух!». Спробуйте також повторити за мною рухи, які я буду показувати під час прослухування пісні. Дітки постарше можуть пам'ятати, що минулого року у нас вже була ця пісня, але зараз ми стали старші і можемо її заспівати повністю. Якщо ви вже були в нас минулого року, спробуйте заспівати її повністю разом зі мною.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас.
Ух! І ще раз. Ух!
А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки.
Ух! І ще раз. Ух! Дітки, давайте ще раз. Сильно, завзято, як справжні козаки. Ух! Готові?
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас.
Ух! І ще раз. Ух!
А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки.
Ух! І ще раз. Ух! Що ж, дітки, вправні козаки, ми сьогодні вправи робили і співали, і добре повеселилися. Тож тепер козак прощається з вами і каже до побачення, до наступного разу.